Віталію Лойтрі тридцять три роки. Під час служби в зоні АТО чоловік отримав третю групу інвалідності. Повернувшись додому у мирний Комсомольськ, український захисник змушений, окрім проблем зі здоров'ям, вирішувати ще й житлові питання. Із дружиною і двома дітьми мешкає у кімнаті гуртожитку площею вісімнадцять квадратних метрів. Родина вже десятий рік перебуває в черзі на отримання житла, однак сподівань на швидке вирішення цього питання немає. Саме тому сім'я прийшла на прийом до першого заступника голови Полтавської облдержадміністрації. Із клопотанням посприяти у наданні житла учасникам АТО до Андрія Пісоцького звернувся і міський голова Комсомольська Дмитро Биков. Він повідомив, що міська влада минулого року віднайшла кошти на придбання житла двом родинам загиблих бійців. Однак забезпечити квартирами кілька десятків бійців місто не в змозі.
У нас э, погибший Герман Сергей был. Мы купили пятьдесят процентов дал комбинат, по пятьдесят процентов дал город. Мы купили квартиру полностью трехкомнатную. И потом при вашем содействии из области э, второму э, сыну погибшего э, парню тоже однокомнатную квартиру дали. Поэтому как бы э, динамика есть позитивная. То есть мы как бы решаем вопросы ветеранов.
Андрій Пісоцький повідомив, що право на отримання житла за рахунок обласної соціальної програми мають тільки інваліди першої та другої груп і члени сімей загиблих учасників АТО. Однак пообіцяв посприяти у виділенні комсомольчанам квартир у житловому будинку по вулиці Молодіжній, один, який нібито буде передано під житло українським захисникам.
Завтра, послезавтра я уточню именно в министерстве этот вопрос. Уточню, когда будет официально и кому передан на баланс это строение. То есть или на областной наш, э, к нам сюда перейдут, или оно, оно там будет в Киеве. В министерстве, да. Кто будет заниматься распределением этих квартир?
Також на прийомі громадян Андрій Пісоцький пообіцяв допомогти міській владі Комсомольська в організації автобусних перевезень пільгових категорій громадян та посприяти вирішенню питання повернення державою водопровідно-каналізаційним господарством Полтавщини різниці у тарифах.